Спортивні чоловічі штани від німецького бренду ALDI лише 355 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені різноманітні 10 позицій і вартує лот 3550 гривень. Звертайте увагу, що деякі модельки йдуть в упакуванні такого плану, деякі можуть бути просто з бірочками. По складу 60% котон, 40% поліестер. Тут ще в лоті будуть представлені модельки з утепленням. Ось таке утеплення йде. І будуть представлені модельки полегше, без утеплення. На спорт зараз також класно вони підходять. Ось такі вони на резиночці, прямого крою, з додатковою фіксацією в виді затяжок, кишеньки на замочку. Ось такі. Це крайн. Далі показую вам. Ось такі є класні, темно-сині, ближче до чорного. Також прямі. А тут, вибачте, бачите, ідуть резиночки понизу. Розміри емочки буде 2, елічки буде 3, ікселічки буде 3. Ось такий ще колір. Ось склад. XL 3, XXL буде також 3 і 3 XL одна. Класна велика розмірна сітка, класні якісні штанці. Позаду будуть кишеньки. Якщо бажаєте замовити та заробити класні кошти на цьому лоті, то звертайтесь до наших менеджерів, адже ціна всього лише 355 гривень за одиничку. Контакти менеджерів залишаю під цим відео.